Ну що, готовий? Вона дуже схожа на нормальну. Яка ікра? Де вироблялася, ким вироблялася?
Що це буде?
Ікру шукаємо. Зараз знайдемо. Все, немає. Друзі, попереду новорічні свята, та тому ми вирішили перевірити один із інгредієнтів новорічного стола. Це ікра. Давайте подивимось, що нам продають, а головне, безпечна вона чи ні. Так, перша історія. Ми замовляли доставка з інтернету, щоб зекономити. Давайте подивимось, що ми отримали. Ікру чи підробку. Ми замовили дещо в інтернеті. Можна забрати. Так, оглядаємо. По умовам поштових пересилок не можна відправляти товар, який швидко псується. От. А нам відправили. І ми хочемо подивитись, що там. 580 гривень за пів кіло. Щоб ви розуміли, така ціна фактично сьогодні за 150 грамів. Що мене хвилює? Ми бачимо, є термін 3 місяці, да, і температурний режим. Поїхали далі. А де дата виготовлення? Тобто 3 місяці від якої дати? Далі банка, бачите, біта. Це бактеріологічний брак, <laughs> ну як мінімум. Давайте склад подивимося. Ікра, сіль, соняшникова олія. Яка ікра? Далі, з того, що порушення є, де вироблялася, ким вироблялася. Такої інформації немає. Якщо ми зараз вдома відкриємо, це підробна ікра, виявиться, і якщо цей от удар був досить серйозний, вона має інший смак, да? То куди нам повертати, хто нам продав цей товар? Це звичайна підробка, і її відправляти поштою не можна. Ми, мабуть, відмовимося, тому що тут нічого ніякої інформації немає, і воно чомусь бите. Ну, це не до вас питання, коробка ціла, я так розумію, прямо там на виробництві. Це була стандартна підробка, яку зараз масово будуть продавати в інтернеті. Майте на увазі, там на банці повинно бути, хто виробник, коли виробив, адреса. Якщо такої інформації немає, до побачення. Якщо немає чека товарного або фіскального в самій коробці, теж до побачення. Тому купляти такий товар небезпечно, тому що ми не розуміємо, хто що виробив, а головне, з чого. То щоб ми просто не отруїлися на новорічне свято. І так, зараз ми не будемо економити, купимо офлайн, звичайну ікру, яка продається на вулицях, подешевше. Подивимося, що нам продадуть. А по якій ціні ікра? 100 гривень? Тобто, що мене хвилює в цій ікрі? Якщо ми подивимося, то тут взагалі немає українського перекладу. І шрифт, ти бачиш? Це звичайна підробка, українського перекладу немає, імпортера немає, інформації ніякої немає. 100 гривень ціна, ви самі розумієте, що по 100 гривень банка зараз ікру фактично не купити. 140 грамів. Це неможливо. Новорічне свято підробок тут відміняється, тут ми бачили ще одну таку точку, немає зараз. Поїхали ще по базару, пройдемось, подивимось, що є на вагу, бо ікра на вагу. Давайте купимо на вагу, перевіримо її, наскільки вона натуральна.
Ти бачиш, 300 грамів, 1650 гривень. Ну, тобто вона вже більш схожа хоча б по ціні на натуральну. Заводська взагалі по року зберігається. По складу тут олія соняшникова, сіль, консерванти, Е200, Е211. Ну, стандартні консерванти. Доброго дня. У нас дуже коротко, ми дякуємо, що ви продаєте настоящу ікру, ми бачимо виробника. Це по-перше. По-друге, а не підкажете, от коли вона у вас відкривається, і сама пачка велика, скільки ви зберігаєте ікру в відкритому виді?
Сутки.
Сутки? Угу. А от те, що ви пофасували, скільки зберігається так?
Ну, смотря при якій температурі.
А у вас заморожена є? Без...
Зараз немає.
Немає, да? А вона дорожча чи така ж ціна буде?
Зараз ціни колібаються.
Я вам плавати.
Сьогодні може бути ціна одна, завтра друга, післязавтра новий рік.
Дякуємо велике. Дивіться, тут є добрий приклад, що ви можете взяти з пачки, які при вас відкривають, і вам на вагу продають. Можливо, так буде дешевше. Але якщо вам продають на вагу вже пофасовану, майте на увазі, ікра зберігається не тиждень. Вона зберігається добу, а потім фактично теряються якісні характеристики. На якомусь етапі вона стає небезпечна. Тиждень зберігати ікру не можна. Це відкрилась пачка доба, тому краще, коли при вас відкрили нову пачку на вагу і продають. І найкраще наразі ікра – це все-таки заморожена, тому що там немає консервантів. Як ми бачимо, новорічні свята – це не тільки свята і проблеми. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, своїх рідних. Ну і будьте уважними, купуйте тільки якісні та безпечні товари.
Далі, після невеликої паузи, буде фантастична історія про актора, що зіграв людину, яку ненавидить увесь світ.
Це один з моїх найулюбленіших акторів.
Після короткої реклами.